Ми розігруємо ось такий тубус від артилерійського 155-мм снаряду. Як його отримати? Дуже легко. Задонатьте більше, ніж 200 гривень на нашу банку. А ми збираємо на цю банку кошти на автомобіль для бійців прикордонної служби України військової частини 1551. Їм дуже потрібен автомобіль. Ти робиш донат, автоматично приймаєш участь у розіграші цього тубуса. І всі контакти, як завжди, є під цим відео, вся інформація теж є. Просто натиснув, просто зробив донат. Разом до перемоги. Ціль 150 тисяч, зараз на банці більше 60. Ми разом зможемо назбирати потрібну нам суму. Долучайтесь. Вчора ми оглядали машину і продавець каже: вам, підборщикам, треба оглядати машини так, щоб ви їх постійно, ті машини, по-народному там обгаджували словами. Чому? Тому що чим більше ви оглянете, тим більше ви заробите. Сьогодні я вам покажу деякі типові приклади, що це неправда. Адже персонально я, наша компанія, всі хлопці, з якими ми працюємо, ніхто не заохочений в тому, щоби якось зробити так, щоб мати велику кількість оглядів. Якщо машина нормальна, машина нормальна. Якщо вона такою не є, то чому ми маємо або прикрашати, або говорити щось погане? Сьогодні розберемо в декілька варіантів, що основне там за тиждень ми оглядали, і побачимо варіанти, які люди купували, які люди не купували. І самі цікаві варіанти з оглядів, наприклад, за останні тиждень, що я там можу згадати. Сьогодні з вами їх розберемо. Я маю на увазі цікаві тим, що будуть у нас і машини, які обіцяли, що вони в ДТП, а вони такими були, що ми це виявляли, виявляли скручені пробіги, виявляли також різні цікаві моменти, які я не думав, що таке може бути. Отже, погнали. До речі, сьогодні ми їдемо у Вінницю. Теж ми виїжджаємо в інші області, крім довкола Тернопільських, ще в інші області виїжджаємо. Таке буває рідко, тому що це коштує для клієнта дорожче. Дорожче чому? Тому що 7-8 годин за кермом проводить спеціаліст, а це теж треба оплачувати. Просто ви повинні це зрозуміти, що людина, яка їде 8 годин за кермом і там дивиться вам одну машину, то це не коштує як огляд однієї машини плюс кілометри. Вся детальна інформація про наші послуги є десь ось тут. Під відео є посилання, заходьте, там є всі ціни, всі умови, все розписано. Сьогодні в Вінницю ми їдемо дивитися на Volkswagen Touareg 14 рік, 240 пробігу. Що там виявиться, я не знаю, але побачимо самі разом. А зараз маленький лікбез, що ми дивилися за останній тиждень. То, в принципі, я не впевнений, що влізуться сюди всі машини, але частина з них розкажу. Почнемо із самого простого.
Деколи ми виїжджаємо на огляд машини, оглядаємо машину і маємо, наприклад, якийсь сумнів. І тоді ми можемо запропонувати вам перевірити автомобіль по різних базах і вже аж тоді дізнатися правдиву інформацію. Так теж буває. Буває навпаки, ще перед оглядом ми виїжджаємо і по базах перевіряємо деякі машини. Так от, наприклад, типова ситуація. Поїхали на дуже популярний автомобіль, який називається там Jaguar I-Pace, електричний. По низу ринку продавець заявляє терміновий продаж, а в I-Pace пробіг виявити фактично неможливо. Тобто гарно все треться і так далі. Особисто я приймаю рішення, що давай замовнику візьмемо carVertical, подивимося, тому що варіантів у нас немає. І ми беремо звіт від відомої компанії, яка займається звітами по автомобілях carVertical, і бачимо, що автомобіль має пробіг більше 300 тисяч. Тут десь я буду це все збоку показувати, ті звіти вам. І це до того, що електричні машини часто використовуються як в таксі, так і от в таких от перевезеннях комерційних. І саме, що цікаве, що машинка не старого року, машинка свіжого року, тому що 300 тисяч вона не може вгатити за, умовно, за 10 років легко, але от вона проїхала 300 тисяч фактично там за декілька років. Тобто більше 100 тисяч кілометрів машина проїжджає електрична в рік. Тут дехто скаже, що от пробіг маленький, от дивіться, як може електрика сучасна зараз проїжджати. Другий варіант абсолютно типовий. До речі, якщо ви хочете придбати звіт від сервісу carVertical, обов'язково перед купівлею вводьте промокод REALNI, отримуйте ще 20% знижки. От типовий варіант скрученого пробігу Audi Q7, заявлений пробіг до 200 тисяч, виявлений по факту 350 тисяч точно, тому що ще в 2019 році було 300 тисяч. Тоді прикинемо ситуацію, що машина їхала 20-30 тисяч кілометрів в рік, це під 400 мало бути зараз, а зараз на одометрі 190, тобто скрутили в середньому 200 тисяч кілометрів. Ось такі машини. Ми на неї не виїхали на огляд тільки тому, що за допомогою цього сервісу ми побачили ось такий, наприклад, нюанс. Далі. Підбирали ще в процесі, напевно, підбирання під ключ Шкоди Superb. Ми підбирали другу Шкоду Superb, знайшли класний варіант в Львові на механічній коробці передач з пробігом 210, з оригінальним пробігом, з оригінальним кузовом. І все це діло клієнт після наших всіх оглядів, рекомендацій обіцяв сам поїхати ще на машину, глянути візуально, чи вона йому сподобається, отак от підійшовши до неї, і придбати цей автомобіль. Така послуга в нас теж є. Тому от якщо все окей, то машина 99% що буде придбана.
Також автомобіль, який ми недавно оглядали, був Audi e-tron, який абсолютно в гарному стані. Ми виїхали, в місто Луцьк, так? Місто Луцьк, так, і в Луцьку побачили машину, зробили її тест-драйв, зробили огляд, провели діагностику, в машині не виявило нічого критичного, категорично машину замовник придбав. Чому б і ні? Це до розмови про те, що після наших оглядів машини не продаються. Продаються ще й як. Вчора ми були в місті Луцьк. Оглядали таку машинку, як Volkswagen Touran. 18-й чистий рік, 2-літровий дизель, ще на DQ 250. З оригінальним пробігом 123 тисячі, якщо не помиляюся. По діагностиці пробіг сходиться, там біля 130, 100, ну я точно циферку не пам'ятаю, але нехай буде 130 тисяч в середньому. Пробіг сходиться, технічно машина справна, маховичка не чути, форсунки працюють добре, коробка перемикається добре, гальмівна система добра, кузов добрий. Є в салоні така, ну я скажу, як правильно, прокол такий на обшивці дверній, незрозуміло чим, чи ручку дитина пробила, чи ще десь там. І декілька маленьких вм'ятин на кузові, дві штучки і там пару сколиків. Тобто чогось такого критичного в машині абсолютно не було знайдено. Машину легко ми можемо рекомендувати до покупки. Питання ціни, замовник собі може з продавцем обговорити ціну, знає, на що поторгуватися, куди пальцем показати і так далі. Теж я думаю, що машину, ну, ми її порекомендували, чи її прийме замовник рішення, чи ні, це було вчора, то ми ще цього не знаємо, але сьогодні можемо запитатися. Я думаю, що рішення буде позитивне. Також для цього самого попереднього замовника ми оглядали машину, наприклад, теж в Вінниці. Kia Sportage, яка машина була скручена, машина була з дефектами по кузову, тому ми її не могли рекомендувати. Наприклад, останній огляд, який ми проводили, була Шкода Superb 2. Коли ми підбирали під ключ, замовник обіцяв, що машина має там один косметичний підкрас і так далі. По факту виявилося, що машина має пошкодження, мала пошкодження і була відремонтована методом пофарбування фактично цілої машини і з шпаклівкою багато де на кузові, тобто питань було до машини дуже багато, як технічно, так і косметично, тому ми її не рекомендували. Для чого нам щось прикрашати чи не прикрашати в деяких машинах? Є конкретна інформація, замовник конкретно обирає так, так, ні, ні. Є замовники, яким там замінена фара, при тому, що, наприклад, там фара замінена в автомобілі не сильно дорогому, він вважає, що ця машина вже не підлягає, там, не підходить для купівлі, але фара може замінитися навіть від камінчика на трасі, вибитий камінчик може скло, скла самого нема, фару прикрутили, замінили і так далі. Машина при цьому залишається машиною, всю історію перевірили, ДТП нема, по кузову все чітко, лонжерони свої, не видно слідів ремонту, нічого.
Замовник не придбає таку машину, наприклад, а ми можемо спокійно рекомендувати. Тобто ми дуже маємо великий досвід в ремонті, в обслуговуванні, великий перелік автомобілів. От ми от оглядаємо, знайшли собі таку програму, скажімо, в якій ми ведемо цю велику базу. Всі VIN-коди, всі от пробіги, ми все собі фіксуємо і маємо величезну базу знань. І от, наприклад, коли ми дивимося якусь машину, і у нас вкрався якийсь такий сумнів. От, а от це точно так має бути, чи це має бути трішки по-іншому? І повірте мені, ми можемо переглянути це на інших машинах, тому що у нас є дуже велика база інформаційна, яку ми роками, от весь колектив, всі збирали. Тому я думаю, що чогось такого, що ми не знаємо, зараз вже, напевно, що немає. Є обладнання, є можливість, є спеціалісти. Тому машинки ми оглядаємо швиденько, якісно, я так думаю, тому що на Google картах за нас ставлять максимально позитивні відгуки.
Black boy joy, she wanna see the Forbes like I wanna see her form. Tell me what you for, yeah. Ayy, and pay me what I'm owed, yeah, yeah. Yeah, yeah, all this money on me. Yeah, yeah, cash rules all around me. Yeah, yeah, all this money around me. Yeah, yeah, cash rules all around me.
Ay, never mind how you feel, and a man, who is that?
Yeah. Yeah, yeah,
I tell 'em long little real, I stay true to that. Ay, never mind how you feel, and a man, who is that?
Hey. Yeah, yeah,
I tell 'em long little real, I stay true to that.
yeah. Hey. Big bags, my back ache through customs. You travel like you must be tough out of your luck, huh? I'm that go-to when she down to come through clutch, huh? Sit round till I'm flush time. I drip, drip, real plush, huh? Internet tea off a blue pill. Hand grip stack of the blue cheese. Turn that to a bag in a new crib. Nice big spot by the seaside. Never stressed on for a handout. Niggas ain't on what I be on. Niggas ain't on, need to rewrite. Yeah.
Так, ви думаєте, ми придбали ту машину? Ні, ми її не придбали. Цей Touareg нам не підійшов. А не підійшов він нам тому, що в нього фарбований капот, фарбований дах, багато різних нюансиків по кузову, на дверях, заднє ліве крило лаковане, лак вже злазить, задня кришка кручена, під прибор фарбована, на ній безліч рижиків. Хоча по техніці машина з оригінальним пробігом, питань до неї немає. Тоді ліва сторона фарбована під прибор, двері задні ліві, задні, права сторона під прибор, задні праві двері відкручувалися, демонтувалися. Тобто дуже багато нюансів. Всі ці нюанси, ясне діло, що були названі замовником, він тут разом зі мною, ну, з нами, і прийшли до того рішення, що оригінальний пробіг, технічна частина окей, але ось такі питання по кузову, тому ми відмовили його від покупки, він сам не хотів би цього автомобіля купувати. Тому ось така історія.
Зараз ще чекаємо, повинен приїхати ще один Volkswagen Touareg. Трошки дорожчий, трішки найбільшим пробігом, але подивимося, що з того буде. Якщо ви плануєте, ваші друзі планують або рідні їхати за кордон на автомобілі, не забудьте придбати зелену карту. Це обов'язкова страховка. А оформити я вам її рекомендую в українському сервісі онлайн-страхування Hotline Finance. Оформлення займає всього декілька хвилин. Вибираєте потрібні вам дати, заповнюєте дані, оплачуєте, і готова страховка буде у вас вже на емейлі. Обов'язково, наголошую, роздрукуйте її для вимагання вимог європейського законодавства. І бонус від мене: обов'язково перед оплатою зеленої карти вводьте промокод RK7. Отримуйте кешбек 7% від вартості страховки. Зелена карта з вигодою, звісно. Hotline Finance. Максимальний топ від мене таких самих популярних крінжових ситуацій, або що роблять продавці, щоб ми не дізналися правду про машину. Самий топ, який зараз є, вривається, це підміна одної-двох цифр ВІН-коду. Вона була, ця схема, але вона зараз дуже більш розповсюджена. Люди сидять день-два, вибирають навіть і на RIA подібні машини з подібними ВІН-кодами або різних там аукціонах, де можна, одне слово, отримати ВІН-код, просто підбирають, дивляться по базах і підбирають ВІН-код на одну-дві циферки, яка відрізняється. Там замість дев'яточки вісьмерочка і так далі, а замість сімочки одиничка. Кажуть, а ну це описка, напевно, я там вводив і так далі. Це дуже типова штука, тому завжди просіть ВІН-код від машини. Наприклад, типова ситуація. Я запідозрив, що, ні, інакше скажу, ми мали оглянути машину, ми, може, навіть і будемо її оглядати, але поки що вона в процесі знання і базової інформації. Ми отримали фотографію ВІН-кода автомобіля. Перевірили по базі одній. Побачили, що автомобіль скручений, але є інформація, що в автомобіля було ДТП в Польщі. Все це за допомогою carVertical ми побачили. Я на запитання, машина пригнана з Польщі? Ні, машина офіційна українська. І як це не щодо підміни ВІН-коду інформація, це просто то, що от я згадав і зараз вам скажу. Прикол в чому? Машина випущена в 2013 році, так? І в 2013 році зафіксовано ДТП в Польщі. При тому, що машина продавалася офіційно новою в салоні в Україні в 2013 або в 2014 році. Як вам така інформація? Ще півбіди, що скручений пробіг, там 100 з гаком тисяч пробігу скрутили, там 150 чи 100, не пам'ятаю. Ну це ще півбіди, ми це дізналися і все. Інформацію про обслуговування дізналися автомобіля, що коли ремонтувалися, дізналися. Але прикол в чому заключається? Система в тому, що напевно, Машину, яку транспортували, автовоз міг легко попасти в ДТП, невелике, можливо, а можливо десь там на етапі з порта загружали, вигружали, десь її там пошкрабили, поцарапали, оформили страховий випадок, щоб отримати страхові виплати. І тут його десь там підфарбували. Отаке теж бачить carVertical. Тому, перевіряючи машини, обов'язково перевіряйте комплектацію, колір, чи її VIN-код і просіть точно, щоб машину дали вам якийсь любий документ, де є правильна циферка VIN-коду. Це перше. По-друге, дуже часто стала зараз схема така, коли машину привозять з величезним пробігом, так? Її на РІА не закидають з тим самим великим пробігом зразу, їдуть до офіційного дилера, скручують. Ідуть до офіційного дилера, роблять там балансування коліс перевірити, чи там, я не знаю, любе, розвал сходження, саму дешеву процедуру зробити треба в дилера і все. Там фільтр салону замінити. І вони в базу вносять той пробіг, яким ти приїхав до них, той маленький пробіг. Чекають там тиждень, два, три, вносять машину на РІА, і РІА підтягує інформацію, що там 5 років тому був пробіг, наприклад, там 100 тисяч, потім не було пробігу, а зараз він, наприклад, там 250. Люди скручують його там на 120 і згідно офіційних даних СТО, там офіційно, машина має пробіг 120. Дивіться, коли ця інформація була остання взята. Тобто машина може бути пригнана, дата, коли вона завозилася в Україну, обов'язково перевіряти. І після того, якщо зроблений офіційний заїзд на дилерське СТО, повірте мені, це 99% маніпуляція. Ну, кажу так, як є. Ми стикаємося з тим постійно, тому цього інформації вам не буде достатньо. Це теж маніпуляція з датами. Дуже важливо побачити, коли вона буде. Це не обов'язково побачити на сайті з продажу машин, це можна попросити дилера цю інформацію. Ми теж робимо дилерські перевірки, без проблем звертайтеся, всю цю інформацію можна підловити, знайти і так далі. Також ще популярним є така форма обману, коли машину вона ніби є, ніби її немає. Навіть у нас такий був випадок, що людина каже, я вже там машину оглядають, не знаю, чи вони куплять. Коротше, скидайте $100 завдатку, і я вам машину залишаю, тим людям не продам, вони крутять носом, там, або дзвонили, або вже їдуть. Тільки ви скинете $100, зразу машина ваша, ляля буде, все і так далі, тому подібне. Теж звертайте на це увагу, така форма обману дуже часто буває. Також продають неіснуючі машини. Це вже заїжджений баян, це переважно там якісь OLX, тюремщики сидять. Дуже багато таких оголошень, два рази ділять ціну. Вже придумали в TELEGRAM якісь там групи спеціальні, беруть, крадуть відео, Навіть з нашого каналу чи з будь-якого іншого крадуть відео, де я говорю про яку ми прикупили класну цікаву машину, вирізають там, де є ціна машини, накладають на все відео нереальну ціну в два рази дешевшу і пишуть, вся інформація в TELEGRAM і так далі. І ви за те, щоб приєднатися в цей TELEGRAM-канал, типу платите якісь там гроші за вхід в цей TELEGRAM-канал. Ви скидуєте гроші, вам, ясне діло, ту ссылку можуть дати, можуть ні, там пусто, нічого немає. Отака форма обману. І ті силочки TELEGRAM-канали, вони міняють там кожен день, і тако по $100 беруть за вхід на TELEGRAM-канал, де є супер класні ціни на машини. Теж на це не ведіться, це постійно людина дзвонить і каже, хочу глянути Passat, от я бачив там в інтернеті за 15 тисяч, бо на Ріа такі 22 коштують і так далі. Все, я далі кажу, TELEGRAM-канал, силочка. Так, він каже, мені сказали, що якщо я заплачу $100, то я получу пряму контакти прям продавця цієї машини і так далі. Це неправда, не ведіться, це зараз дуже популярні форми розводу. Повірте мені, що дешевий сир тільки в мишоловці.
I'm not sorry 'cause that was intentional. Uh-huh. I meant every word that I said. Yeah. You get angry with me 'cause I'm flexible. Uh-huh. And of how I like things in the bed. Oh, oh, no. My heart's like an ocean. It's deep and it's open. The one thing I promise, I always be honest. Eternal devotion. If we keep things open, if you love all on me, yeah, then you let me be free, yeah. If you love me, then you let me be free. If you love me, yeah. Yeah. I noticed you're driven by jealousy.
Окрема розмова про комерцію, тому що дуже важкий підбір комерційної техніки. Ми дивимося, якщо треба, там і п'ятитонники, але щось не супервелике. Окрема розмова про вантажні буси буде. Їх чому важко вибирати? Чому важко людям їх купити, а нам важко їх оглядати? Поясню чому. Тому що буси всі фактично робляться так, щоб була конфетка. Тому що приїжджають вони в максимально поганому стані. Чому? Тому що їх купують в максимально поганому стані. Як я кажу, буси вантажні діляться, там Івеко, Спринтера, Мастера зараз на два типи. Перші — це космос дорогі, і люди не хочуть їх купляти. Другі — це по ринковій ціні, але люди хочуть, щоб він був такий самий, як той самий, що дорогий. Машини, які йдуть по ринковій ціні, в переважній більшості є два типи. Перший — це оригінальний пробіг, але биті.
Друге, це рівний кузов, більш-менш там косметика підфарбована, но зато величезні пробіги. Наш замовник просить знайти йому бус, щоб хоча б 500 тисяч був пробіг. Розумієте, різні Івеко, Спринтера і так далі. Де пише 250, врахуйте там 700 з чимось там. Ну, немає малих пробігів. Рідкість, дуже велика рідкість, що ми знаходимо пробіги оригінальні. Ми навіть інакше скажемо, ми навіть не можемо доказати, що він не такий. Різні бази піднімаємо і так далі. Бачимо пробіги по 250 тисяч. Розуміємо, що в принципі він може бути, але по кузову є нюанси. Тоді є надія на те, що це може хоча б тих самих 250 тисяч. Тому, на жаль, вантажні буси, їх легко крутять. В них в більшості випадків погана історія, їх ніхто не обслуговував по 30 тисяч кілометрів на дилері чи що-небудь. Їх беруть і великі комерційні фірми викатують, і самі міняють масло там, самі міняють фільтра, самі десь там обслужили, не обслужили. Вони мають ті машини катати кілометри. І в тому є найбільша проблема, що знайти щось класне, знайти щось ідеальне, насправді для замовників є важко, ми це пояснюємо, але все ж таки намагаємося пошукати, щось знайти. От типові варіанти знайшли, оглянули Івеко, були підозри на пробіг по базах пробили там 700 тисяч. Тоді подивилися вже дивилися на Івеко, де є справжній хоча б пробіг біля 400 тисяч. Та машина вже має пробіг офіційно заявлений 400 тисяч, але вона в такому стані, що навіть вона не виїхала з боксами, не могли її вигнати навіть. Там акумулятора нема, то нема, то нема. От такий підхід до продажу є теж у таких деяких продавців і так далі. Тому, в принципі, в комерцію вибирати насправді дуже важко, тому що продавці стараються зробити так, щоб комерцію підмарафетити максимально, щоб вона виглядала якомога краще. Легше вибирати машини некомерційного призначення, я це визнаю, але деяким людям треба ж комерцію, правильно, для бізнесу. І ми беремося за підбір, але насправді це дуже важка штука, підбір комерційної техніки. І так, фіналочка по сьогоднішньому дню, як бачите самі, перша машина не підійшла, другий Volkswagen Touareg, який ми оглядали, був більш-менш притомний. Він був цілий по кузову, у ньому там на даху були нюанси, але технічно він мав оригінальний свій пробіг. Ціна, правда, була на нього величенька, понад бюджет замовника. Але замовник каже, давай ми її подивимося, тобто, щоб я орієнтувався, що на що про все. Зробили діагностику, побачили, що є там питаннячко мінімальні до форсунок, немає гальмівної системи, треба замінити диски, колодки, погана резина літня, на даху корозія, підфарбувати треба буде. В принципі, чогось такого більше критичного немає, притертість на бампері, на крилі.
Це все разом в сукупності, ще шторки за багажнику немає, і по салону, по шкірі питання по задньому сидінні прорване. І для замовника не проблема те, що перетягнутий руль і ручка КПП, ну пробіг можливо, але кермо не крутить, не провертається, пробіг її, все добре, умовно. Сам замовник би був готовий її брати, але не зійшлися по ціні. З думками про те, що одному підходить ціна, іншому ні, роз'їхалися по домах, тепер сидять, думають вдома. Можливо, пройде день, два, три, п'ять, зійдуться до якоїсь спільної ціни. Можливо, хтось передумає, можливо, хтось підніме бюджет, а хтось опустить ціну на машину. Так теж буває. Тому поки що ось така фіналочка. В принципі, якщо би трішечки була менша ціна, ця машина була би сьогодні продана. На неї ще треба було перший облік, це 23 тисячі гривень, ще додаткових видатків. Всі ці видатки були замовнику озвучені. Він порахував свій бюджет, зрозумів, тому, в принципі, ось так воно виглядає. Вся ця процедура. Якщо вам було цікаво, пишіть, ставте лайки, пишіть свої запитання в коментарях і будемо ще для вас знімати такі лайф-відосики. Все, друзі, всім пока.